Ми ж повинні це бачити, як це воно все робиться.
Вы хотели таинство от нас спрятать, да, а вот не получится, мы будем наблюдать.
Ні, я лише фарби з банки візьму, кину на палітру.
Ну, конечно, не один.
Не клей, это белая краска. Белая краска. Когда краска.
Не.
Ви не відмовляєтесь від свого запрошення давати нам інтерв'ю в ході роботи?
Так, прошу дуже.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, скільки митців сьогодні працює у вашому центрі?
Е, у нас в основному списочному складі близько сорока. Але ж ми маємо ще і людей, які вже досягли пенсійного віку, які співпрацюють з нами. Отже, на загал це десь сорок п'ять сорок сім художників.
А скажіть, будь ласка, чула колись таку байку, що в Петриківці в кожній родині хоча б в одному поколінні та був митець. Чи правду мені казали, чи придумали щось?
Правду, бо кожна жінка власноручно розписувала стіни в своїй хаті перед Різдвом, Великоднем. От. І, звичайно, вчила своїх діточок, особливо жіно, ну, особливо якраз дівчатка, от, найбільше продовжували це мистецтво розпису. Вважали чомусь, що чоловіки мусять робити грубу важку роботу, а дівчата вроді більш причетні до прекрасного.
Скажіть, будь ласка, ви як митець і як, я так вважаю, громадський діяч селища, як ви можете сказати, хто вболіває за розвиток мистецтва Петриківці? Тільки митці чи усім селищем, усі мешканці, чи навіть Дніпропетровщина?
Я думаю, що всі вболівають, та не всі мають змогу його підтримувати, бо треба і самим якось і дітей ростити, і на хліб заробити, <laughs> і вижити в цьому непростому житті.
А найбільша проблема от саме в роботі над розвитком мистецтва в чому полягає?
Будь-яке мистецтво – це дитя вільного часу. І можна його розвивати лише тоді, коли є добробут і достаток, коли в людини, крім хліба, залишається ще щось. Тоді і ви, як журналіст, і вчитель, і будь-хто з інтелігенції, який причетний до культури, духовності, на день народження піде і придбає чи картину, чи виріб народного майстра, чи щось таке інше, розумієте? Ну.
Хотілося б ще запитати вас як у мешканця області, вісімдесята річниця, чи великий це вік для Дніпропетровщини? Щось запам'яталось, можливо, вам, ви ж е, людина такого вже, скажімо так, зрілого віку? Можливо, якісь події в житті області запам'яталися вам протягом вашого життя, що відбулися?
Я думаю, що область має такі глибокі коріння, які безумовно виходять за межі вісімдесят. Тому е, це лише привід для того, щоб е, приторкнутися до історії свого краю, до джерел, до якихось подій, до імен. Ось. Е, але це земля, яка має тисячолітні традиції, історію. Я думаю, що скільки будемо жити, скільки працюватимуть історики, тим глибше вони будуть копати, археологи особливо, тим більше вони розкажуть вам про те, що тут є коріння далеко не вісімдесятирічної давності.
А як ви гадаєте, також як мешканець, як виглядає наша область на тлі інших областей України?
Ну, що говорити, Дніпропетровщину знають усі в Україні і е, по культурі, ну, а більше, звичайно, за економіку, за промисловість, за металургію. Колись з легкої руки Поля і тих людей, хто розробляв метал там в Криворіжжі, і тих, хто ставив перші металургійні заводи, розпочалося все. Пішов оцей...
Дніпропетровщина і козацький край, пане Андрію, це глибина.
Так, так. А найголовніше це якраз оте, що кажуть, що коріння, Козацька республіка, по суті, більшість січей козацьких. Саме на теренах Дніпропетровщини отут вони розвивалися, отут вони залишили потужні демократичні традиції. Навіть Конституція перша написана Давидом Орликом, народжена на цих землях, по суті. Так що є про що говорити. Це тема безмежна, багата, є чим гордитися.
Дякую вам, пане Андрію. Я гадаю, ваші глядачі хочуть дізнатися подробиці про те, що ви малюєте зараз. Ми тут зі своїми питаннями трошки.
В народному мистецтві птах – це символ світла і гармонії. Так пише відомий дослідник народного мистецтва Василенко. Так от, будь-яке зображення птаха – це, по суті, поетична така метафора. А півник у нашій місцевості – це ще й символ відродження, пробудження, символ Ренесансу. Колись відразу після проголошення незалежності відкривали першу амбасаду в Канаді і Левко Лук'яненко в присутності великої кількості іноземців, журналістів, гостей приносить під полою щось живе, ворушиться, відкриває. Це говорить про що? Про те, що ми не населення, а народ, який має свою глибоку історію, свої традиції. Про це свідчить і оця виставка Петриківська.
І оці скарби, які зберігаються в наших бібліотеках і в музеях, в тому числі і в цьому. І отам в музеї, який колись розвивав Яворницький. До речі, е- найпотужніша постать, як він, власне, започаткував і дослідження народного мистецтва. Він зібрав історію краю, історію козацтва, і він якраз перший повіз петриківські розписи на першу всесвітню виставку фолк-арту в Парижі, це було в дев'ятсот третьому році, де експонувалися твори Тетяни Пати, Надії Білокінь, Параски Павленко і багатьох інших майстрів. Ось такі цікаві речі. Так що під час вісімдесятиріччя області можна згадувати і про культуру, і про науку, і про промисловість. Є чим пишатися нашій області.
Ви стільки цікавого розповісти можете.
Тоді він не міг повести майстрів туди, в Париж. То ви знаєте, що він придумав? Адже наші народні майстри, вони звикли працювати на побілованій стіні білої селянської хати мазанки. То він замовив прямокутні отакі планшети. Їх було помащено по спеціальній такій основі з арматурою, помащено тією глиною, якою мазали стіни, побіловано тими самими матеріалами, тією технологією. І по тих е, білих пластах були зроблені ті розписи. І саме ті розписи на глині повезли до Парижу. Поїздом спеціальним, в контейнерах, так як це робиться істориками, по-науковому, що називається.
Париж був вражений, напевно, нашим мистецтвом.
Уявіть собі, прославлені художники, лідери початку ХХ століття Анрі Матіс, Пікассо, Леже захоплювалися цими роботами. Анрі Матіс заявив, і про це пише Еммануїл Грабар, каже, я, відмовившись від рутини академізму, думав, що відкрив азбуку нового мистецтва. А виявляється, воно в світі вже існує, та ще в якій потужній і розвиненій формі. Оце було сказано Анрі Матісом про нашу Петриківку. І, власне, не дарма і е, твори імпресіоністів, і той же Вінсент Ван Гог черпали з фольклорних джерел. Вони вивчали і японську е, гравюру, і інші етноси, оскільки народне мистецтво – це альфа і омега, звідки народилося і мистецтво професійне.
Інструмент найкращий.
Оце і є той інструмент, про який я говорив. Оце ж він хоче дзьобнути ту ягідку.
Так треба ж його якось назвати. Півника.
Ну, то вже ви називати будете.
А чого? Петринець нехай буде.
Ну, щоб ми були з вами як співавтори.
Камеончик, камеончик. Чисто м'ячко.
Нащадок дракона.
Нас ще називають когутами у світі. Півень для нас годинник, це найперше.
Так. І дивіться, можна бачити, і зворотнім кінцем працювати. От прописати якусь жилочку по сирому, поки фарба ще не висохла.
Такі кольори різні.
Так. Пензлі мусять працювати, як ото скрипка співає. А малюнок мусить мати досконалість, щоб ані додати, ані відняти.
Ні, не одна краска, а різні краски. Просто на, на одному наборі стоять вони, на кісточку набираєш жовтенький, зелененький на кончик. А тоді нажав, жовтим буде, не нажав — зеленим.
Матіс і Ван Гог відпочивали.
Якщо переходний, то жовто-зелений.
Нервово курять <laughs> осторонь.
Ну і останній штрих,
Подпись.
щоб знали, хто це познущався над півнем.
Це ж петриківський розпис. Ну, є основи якісь. Ну, бачите, він свого півника намалював, то свого. Ну, якісь вносить форму йому, свої пір'я малюєте, які ви уявляєте, фантазію свою. Ну, є якісь. Це душа художника.
А ото, ото, ото грудь, то калина чи
Ну, а все рівно завжди щось хочеться трошки покращити, а кажуть, треба вчасно зупинити.
Це ж вона тільки з калиною, Петриківка тільки видно з калиною вони. О, о, ось так, да. Оце навіть ловкіше. О, і сочніше, і який.
Та він поставив.
Все, хай буде.
Людина знає, що він намішав.
Тепер треба помити пензлі, бо акрилові фарби. Музею, музею.
А ваше ім'я там буде?
Уже є, вже є.
А, а це отакі.
Це для музею, Наталія Миколаївна.
Це ж надо, як красиво.
Сонячний півень від, від Андрія Пікуша.
Головне помити пензлі, бо акрилові фарби як не помиєш, то пропали щітки.
А, ай-яй.
Андрій Андрійович, а ну встаньте, будь ласка, з Наталією Миколаївною разом, я сфотографую на згадку.
Да, давай, давайте, давай.
Якби момент народження був, подарунок музею.
Ася, Ася, іди сюди. Давай, щоб вона ось.
Чудесно.
Яка краса. А ближче подивитися, він ну, півник точно.
Птах, який народився в музеї.
Саме тут.
А, да.
Ну, я думаю, це не останній птах. Ми можемо зробити не декілька заїздів, привезти сюди декілька художників, влаштувати для школярів майстер-класи. От.
Так, оце було б цікаво.
Е, я ще хочу одно сказати, що наш центр діє на самоокупності і на самоуправлінні. Тому кожна з цих робіт, хто має бажання, може бути придбаною на цій виставці. Ми цілком законно маємо право продати твори, сплачуємо всі податки, так що ласкаво просимо. Реквізити будуть у Наталії Миколаївни, можна й по перерахунку гроші переводити на центр.
І на першому поверсі теж.
<laughs>
І на першому поверсі теж є стенд один з вашими роботами.
Добре.
Теж на продаж.
От.